Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про позитивні зміни у своєму житті, про процес прийняття рішення. Але спочатку я представлюсь. Мене звати Дарія, я сертифікований коуч та МАК-практик, тобто працюю з метафоричними асоціативними картами для того, щоб допомагати своїм клієнтам пропрацьовувати різні психологічні запити, але найчастіше я працюю з тим запитом, коли клієнт хоче вийти на новий рівень у якійсь сфері життя. Працюю з блогерами, експертами, підприємцями, тому запрошую сьогодні розглянути таку важливу тему, як прийняття рішення, тому що саме цей процес є ключовим, якщо ви хочете отримати зміни у своєму житті на краще. Тобто, перший пункт, який я хочу тут обговорити, це той факт, що необхідно прийняти внутрішнє рішення про те, що ви дійсно хочете змін. Звучить банально, але що я тут маю на увазі? Це про те, що ви приймаєте внутрішнє рішення, що ви дійсно готові до цих змін, дійсно хочете і йдете до цих змін, незважаючи ні на що. Навіть тоді, коли оточуючі вас не підтримують, вони будуть тягнути вас назад, тому що не хочуть, щоб ви залишали насиджене місце, до якого ви звикли, залишали їх самих на тому ж рівні, де вони знаходяться. Коли внутрішньо ви будете відчувати переживання, сумніви, чи готові ви до змін, чи дійсно ви до, вас досить, чи досить ваших знань, умінь, навичок, наприклад, щоб перейти на новий рівень, чи достойні ви і таке інше. Тобто, незважаючи ні на що, повинно бути внутрішнє рішення твердо прийняте. А також хочу сказати вам, що бездіяльність – це також рішення. Коли ви не робите нічого, прокрастинуєте, відкладаєте прийняття ось цього важливого рішення, яке вже давно потрібно було прийняти, це також рішення відтягувати, не брати на себе відповідальність, не приймати це рішення. Стосовно будь-якої сфери це актуально. Тому хочу, щоб ви зрозуміли, що потім це дорівнює ніколи. Потім, тобто це може бути, коли людина каже собі, що вона з понеділка, з першого числа, чи з нового року спромогнеться щось зробити, але зазвичай такі обіцянки, вони залишаються лише обіцянками. Тому що знову повертаємося до першого нашого пункту немає внутрішньої впевненості, внутрішньо прийнятого рішення до змін. Але коли у людини багато сфер і вона не знає, за що хвататись, хочеться і особисте життя налагодити, і фінанси, і кар'єру зробити, хочеться все, з чого ж почати? У такому випадку я даю ем, пораду зосередитися на тій сфері, яка все ж таки найбільше болить, найбільше дискомфорту саме зараз приносить. Тобто задайте собі питання, якщо я б могла покращити чи міг покращити тільки одну сферу, наприклад, упродовж декількох місяців чи до кінця року, яка б це була сфера? І оберіть одну сферу і е, у ній вже робіть кроки до змін. Хочу сказати, що саме маленькі кроки, але регулярні, це і призведе до змін у вашому житті. Не те, що навіть людина один день позаймалась спортом, так, і вже схудла. <laughs> Ні, так, звичайно, не буває. Також, що стосується особистого життя, якщо ви сходили на одне побачення, але воно виявилося невдалим, і ви е, опустили руки і кажете, ну все, немає <laughs> людини, яка б мене зрозуміла і е, була для мене м, підходящою, так? Е, не буду більше ходити. Ні, треба продовжувати знайомитися, продовжувати ем, ходити, наприклад, на побачення. Чи спроба запустити бізнес, спроба схуднути, зустріти свою людину, будь-що. Це все потребує маленьких кроків. Рідко кому вдається <laughs> виграти джекпот та одразу запустити мільйонний бізнес, наприклад. Я думаю, що ви з цим згодні. Тому е, тут є така помилка, е, люди не використовують ось цю енергію невдачі, я хотіла б розказати про це, а вони не використовують ось цю мотивацію від, від негативного стану, від свого болю, невдоволення. Але треба використовувати ось цю енергію у якості каталізатора до дій, у якості мотивації. Саме на цій енергії також можна зробити результати. Не складати лапки, не сидіти, не чекати, що ем, постукається в двері <laughs> твоя удача, твоя мета сама до тебе прийде. Ні, так не працює. Я пропоную ось цю мотивацію, ось цю енергію використовувати як мотивацію до е, наступних досягнень. І також хочу розказати трохи про метафоричні асоціативні карти, чому я обрала саме цей інструмент для роботи з клієнтами. Метафоричні карти – це не таро, не ворожіння, не гадання, нічого спільного з ними вони не мають. Метафорична карта працює за принципом асоціації, коли ми з клієнтом розглядаємо карти, на яких різноманітні персонажі, картинки, сюжети, і людина каже про те, які асоціації викликає той чи інший сюжет. Хочу сказати, що наш внутрішній світ – це музей наших асоціацій, нашого досвіду, емоцій. І карта як ключик чи як дзеркало, це є також метафора, підсвічує нам відповіді на наші питання. Тобто через асоціації, через е, ось ці сюжети, які бачить людина на цих картках, е, можемо трактувати і знаходити відповіді на будь-які, абсолютно будь-які питання. І так як в мене вже багато досвіду у консультуванні за допомогою карт, за одну годину я можу е, дійсно знайти, знайти варіанти відповідей на питання, е, і людина отримує покроковий план дій е, на будь-який е, свій запит. Е, тому я дуже дякую за перегляд цього відео, пропоную вам підписатись, поставити лайк, а під цим відео у описі до нього ви знайдете посилання на мої міні-курси, міні-продукти. Ви можете обрати саме сферу, у якій ви хочете змін у найпершу чергу, це фінанси, відносини, проявлення своєї жіночності чи самореалізація, та е, отримати доступ після оплати до цього практикуму вже одразу. Тому переходьте за посиланням у описі та приєднуйтесь до моїх практикумів. Буду чекати на вас. Дякую за те, що подивились це відео. Будь ласка, мені буде дуже приємно, якщо ви залишите лайк, коментар чи поділитесь цим відео із друзями. Зустрінемось!